Я вас вітаю, мої дорогі пані та панове, шановні українці. Вітаю вас в нашому телемагазині Milady T V Shop. З вами я, Світлана. Я рада вас знову вітати наших постійних глядачів та також нових наших глядачів я вітаю. Запрошую вас підписуватись на наш YouTube канал, ставити дзвіночок, щоб ви завжди були в курсі наших новинок, цікавинок. Пишіть нам туди, ви можете на YouTube писати свої побажання, свої привітання, переказувати, просто ділитися історіями, писати коментарі. Ми все бачимо, ми все читаємо, ми відповідаємо на ваші запитання. Ми дуже-дуже раді, я особисто все читаю, мені надзвичайно приємно, коли ви пишете в Ютубі, коли ви дзвоните до нас в студії передавати вітання. І сьогодні я хочу привітати нашу постійну глядачку разом з її донькою з міста Чернігів, Вікторія Вікторівна. Так, я вас вітаю і вашу донечку Олену. Вітаю вас, дякую, що ви нас дивитесь. Надзвичайно, надзвичайно приємно, що ви дзвоните до нас, купуєте наші розкішні товари і завжди задоволені якістю, дійсно, тому що у нас е, завжди найвища якість. Ми співпрацюємо напряму з поставщиками, напряму з фабрикою, тому у нас якість висока, а ціна завжди дуже приємна і тільки для наших глядачок і глядачів обов'язково. <laughs> Сьогодні в нас надзвичайно приємний лот, як для мене, дуже актуальний в будь-яку пору. Е, і особливо зараз, тому я кваплюсь вам все розказати, щоб ви мали змогу придбати е, прекрасну ковдру за суперкласною ціною до подорожчання, тому що е, ви знаєте, що ціни у нас не падають, і, на жаль, е, а ціни в нас ростуть, але тільки на наших ефірах є можливість знизити ціну завдяки вашій активності. Тому дзвоніть, передавайте вітання, будьте активними, і мені дуже-дуже приємно, коли ви до нас дзвоните. Зараз з'явиться інформація на ваших телеекранах, і я вам розкажу максимально детально все. Дивіться, сьогодні ковдра Рейчел, запам'ятовуйте код обов'язково, бо у нас є багато ковдр. Зараз це євророзмір, так, у нас є три розміри, це євророзмір, двохспалочка і полуторка.
Ціна зараз на ковдру дві тисячі чотириста гривень. Кількість обмежена, обов'язково запам'ятовуйте код товару, це ковдра Рейчел. І я нагадаю вам номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Зауважте, що всі дзвіночки по Україні до нас безкоштовні. Будь ласка, в нас працює величезний кол-центр, тому що дуже-дуже багато дзвінків. Ми відповідаємо на всі ваші дзвінки. Дзвінки безкоштовні, тому дзвоніть, будь ласка, я буду дуже-дуже рада вас бачити. Дивіться, це натуральна вовна всередині, доповнена холофайбером. Всередині у нас таке наповнення, ну, якщо вовна, то ви вже знаєте, да, що таке вовна. Це тепло, це надійна, класна, пружна, пружний класний матеріал, доповнений холофайбером, щоб довше-довше слугував і щоб наша ковдра була е, легшою, тобто вона має невелику вагу. Дивіться, обов'язково зверніть увагу на е, оцей кантик. Тобто так, прошита дуже якісною стрічечкою, строчкою прошита е, ниточка, ніде не вибивається, все охайно прошите. Е, ковдра наша закутана в надзвичайно високоякісну мікрофібру, котра пропитана антибактеріальним складом, е, щоб не заводились ніякі пилові кліщі, щоб не було неприємного запаху. Дивіться, мікрофібра – це вже зараз, знаєте, як я б сказала так, нанотканина, це нанотканина, котра використовується дуже-дуже в багатьох речах. І це і можуть бути і рушники, і ганчірки, це може бути якийсь спеціальний одяг. І зараз це використовується в ковдрах, щоб ковдра слугувала багато-багато-багато років. І завдяки тому, що це мікрофібра, саме мікрофібра, ви можете прати її в пральній машинці, а, машинці, але не забувайте, що наповнення все-таки натуральне, доповнене холофайбером, тому е, просто м, спостерігайте за температурним режимом, щоб це була е, низька температура двадцять-тридцять градусів, тому що все-таки вовна, е, натуральне волокно, і вона, ну, і вона не любить високих температур, але, е, чесно кажучи, я, я б не прала. Якщо ви бажаєте, що освіжити ковдру десь через рік користування, то ви можете просто її вивісити на подвір'я або на балкон, якщо у вас немає свого подвір'я, і вона дихаюча. Ви знаєте, що дуже класно, що це мікрофіброва тканина, вона дихаюча, так? Тобто вовні треба дихати. <laughs> Це натуральний, натуральний склад, тому має, має дихати, але натуральний склад на шістдесят відсотків, вовни тут шістдесят відсотків і сорок відсотків теплющого холофайберу. Також я хочу зауважити, що вовна все-таки вона терморегулююча. Тобто вам не буде парко, вам не буде парко і ви будете зігріватись тоді, коли це буде потрібно. Тому що У вісні ми проводимо, ну, дуже велику кількість свого часу, третину життя ми проводимо у вісні. А сон – це про, е, про те, щоб набратися сили, щоб добре відпочити. Це надзвичайно важливо. І якщо ваш сон якісний, то якісний буде, якісним буде ваше життя. І обов'язково для якісного сну вам потрібна е, класна, якісна ковдра із якісних матеріалів. Зауважую, зауважу на тому, що це все ж таки е, вовна. Дивіться, ми знаємо ще з давніх давен, що вовна – це не просто е, якесь таке волокно, це е, цілюще волокно, так? Тому що коли раніше о, там болів або зуб, або боліла голова, і є таке поняття, я пам'ятаю ще з дитинства від моєї бабусі, як сухе тепло. От е, чим м, класно, що це вовна, тому що, е, наприклад, пух перо такими властивостями не володіють. А от вовна, вона чим класна? Тим, що вона ще, знаєте, і прибирає оцей біль, і надзвичайно е, радять е, спеціалісти, радять лікарі, якщо це радикуліт, артрит або якісь захворювання опорно-рухового апарату, щоб спати обов'язково під вовняною ковдрою. Не можна спати під пух-перо, ну, тому що це, знаєте, коли пух-перо, тоді тіло дуже сильно нагрівається, так, починає потіти, і ми скидаємо з себе ковдру, а потім замерзає тіло. І це дуже-дуже шкідливо. А, а якщо у людини є такі проблеми ем, із суглобами, то ця ковдра – це буде не просто тепло, а ще і, я б сказала так, трішки лікування. Вважайте, що ви поїхали в санаторій. Зверніть увагу на оце дуже гарне напилення, антибактеріальне напилення. Воно мені так подобається. І оці баранчики, бачите, які у нас тут намальовані, дуже гарні. Мені дуже подобається це напилення, воно е, таке золотаво-срібрясте, воно гарно відбиває е, світло. І я б, чесно кажучи, просто постелила його як таке велике покривало. Обов'язково зверніть увагу на строчечку, так? Це касетне прошиття. Мені повідомляє наша, наша пані режисер, що у нас дуже-дуже багато замовлень. А, і я б хотіла попросити знижечку, так? Для наших глядачів, для наших любих глядачів. Тож, увага на екрани! У нас зараз буде знижечка на євророзмір. Слухайте, ну це і так класна ціна. Я вважаю, що дві тисячі чотириста, дві тисячі сто гривень – це євророзмір.
Ну, можете собі уявити, ну це просто класно. Обов'язково записуйте код товару Рейчел, тому що у нас в магазині є декілька ковдр, і вони всі дуже популярні. І, і ще для вас, тільки для вас, мої дорогесенькі, безкоштовна доставка до відділення. Не забувайте, тому що досить об'ємний наш такий товар. Я вам хотіла показати кантика, так, ще раз. До нас доєднуються нові глядачі, і я хочу вам показати. Подивіться, яке гарне оздоблення. Тобто у нас є дуже гарне оздоблення, і ось цей касетний такий метод прошиття, касетний метод прошиття, він не дає збігатися нашій вовні і холофайберу. Тобто, ви бачите, за рахунок того, що це вовна, а вовна, якщо, ну, ви знаєте, що вона така, як кучеряшки такі, знаєте, такі волокно, наче кучеряшки, і вона досить пружна, але щоб вона не збивалася, це, увага, це не у всіх ковдрах так. У нас спеціальне таке касетне прошиття. І ще не просто касетне прошиття, а дуже красиве касетне прошиття. Ви можете спостерігати, воно такою ніжною-ніжною хвилькою. Я вам хочу нагадати, що у нас є різні розміри. Є у нас полуторна ковдра, це метр сорок п'ять на двісті десять, плюс-мінус п'ять сантиметрів, зауважите, тому що це натуральне волокно. Так, у нас є двоспалочка, це метр сімдесят п'ять на два метри десять сантиметрів. І є євро розмір українського стандарту два метри на два двадцять. Досить велика, досить великий євростандарт. До речі, я вам хочу ще сказати, повідомити важливу річ, що разом із ковдрою ви отримаєте ось такий паспорт. Ця річ, це дійсно є паспортом, що наша ковдра пройшла санітарно-епідеміологічну експертизу. Ви можете спати спокійно. І це є вищий гатунок. По ГОСТу зроблена наша ковдра, зроблена по ГОСТу України. Виробництво е, спеціально для наших любих глядачок. Це надзвичайно класний поставщик, ми з ними працюємо вже давно, дуже якісна. Але, незважаючи на те, що це якісна, класна річ, ціна буде тільки для наших глядачок, буде дуже демократична, тому що, ну правда, за величезне таке, за величезну ковдру така ціна, ну знаєте, пухова ковдра буде коштувати десь тисяч, мабуть, вісім, а якщо й не десять. Але, ну, ви знаєте, що пухова ковдра це не, вже не так, як раніше було, типу, якась модна ковдра. Це вже не дуже і корисно, тому що тіло пітніє. Під цією ковдрою у вас таких проблем не буде. А мені кажуть, що до нас телефонує наша постійна глядачка Марина Володимирівна. Так, з міста Ірпінь. Я вас вітаю. Марина Володимирівна замовила аж дві ковдри собі і доньці. Ну, це прекрасно, прекрасно. Я вас вітаю. Я вам дуже-дуже дякую, що ви до нас дзвоните.
Так, доставочка у нас безкоштовна. Дійсно, дійсно, ви можете навіть про це не думати. Ту ціну, котру ви отримуєте найнижчу, ту ви і заплатите на почті, тому що дійсно товар, скажімо так, ну досить габаритний. Ви подивіться, яка вона величезна, вона об'ємна, але, чесно, пані, вона надзвичайно легесенька. Подивіться, як пушиночка, як пушиночка. Ви пам'ятаєте, оті наші ковдри, коли були, були ще давно, вони були такі важкелезні, оці верблюжі ковдри, я їх пам'ятаю ще з дитинства, вони були дуже важкі. А тут, окрім того, що вона надзвичайно гарно переливається таким сріблясто-золотистим таким напиленням антибактеріальним, вона ще й дуже легесенька. До речі, до речі, це антибактеріальне напилення, воно про що, про що взагалі, про що це? Це ті, що в цій ковдрі ніколи не заведуться пилові кліщі. Ви можете бути певні, що мікрофібра надзвичайно пружна, так, вона і еластична, і вона і пружна. Це дуже міцний матеріал, котрий, ну, ви не зіпсуєте, чесно. От буває таке, знаєте, як там е, щось струшуєш, так, робиш такі, знаєте, хочеться провітрити, хочеться провітрити, а воно раз і десь волокно розійшлося. Тут такого не буде, тому що мікрофібра надзвичайно міцна, антибактеріальна тканиночка. Тому е, не страшні нам тепер холоди, не страшні, нам не страшна алергія. Можна про це забути. Не страшні ніякі пилові кліщі е, саме з такою ковдрою. Ну, чесно кажучи, я б взяла собі на подарунок і собі, і в мене скоро в моєї подружки день народження, і я, мабуть, таки вирішусь, тому що, ви знаєте, я <laughs> така людина, що я літом сплю е, під якоюсь легесенькою простиню, а вона спить і влітку під е, е, ковдрою. Я кажу, ну як тобі не жарко, ну як тобі не жарко? А вона каже, а я люблю, коли мені тепло, щоб навіть і влітку спати під ковдрою. І якраз це ця ковдра, під якою не буде парко. І щоб вам було дуже тепло, ми хочемо вам зробити ще одну знижечку. Пані Валерія наша нам повідомляє, що у нас зараз буде ще одна знижечка від нашої пані режисера. Тож, увага на екрани, давайте не забувати. Код товару Рейчел, дзвінки у нас безкоштовні. Так, ще трішечки, увага, кількість обмежена, тому дзвоніть. Дзвоніть, тисяча вісімсот гривень. Це за євророзмір. Е, дивіться, Двоспальний на сто гривень дешевше, а полуторна на двісті від цієї ціни. Тобто полуторна буде тисяча шістсот, а двоспальна буде тисяча сімсот гривень. Зауважте, будь ласка, це остаточна ціна, котру ви можете сплатити на пошті. Ви не платите за доставку, не платите, так? І дзвінки в нас по Україні безкоштовні нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. У нас запитує наша глядачка пані Вікторія про прошиття. Пані Вікторія, дивіться, касетне прошиття. Ви можете прати її в пральній машині. Якщо вам так того захочеться, вона не зіб'ється. Але нагадую, при низьких температурах. Дивіться, касетне прошиття, ви бачите, от воно у мене такими, наче виділеними секторами, зроблене для того, щоб наше, наше наповнення не збивалося. Подивіться, як гарно просто, ну я не знаю, я наче сорока. <laughs> Мені дуже подобається, як переливається оця пропитка антибактеріальна. Ну мені дуже подобається. Ну, ну гляньте, ну це реально як дуже якісне, красиве, дороге покривало, да, на ліжку, м'якесеньке, але за демократичною ціною. Дивіться, у нас прямий постачальник з фабрики. Ми співпрацюємо з цим постачальником вже не перший рік, тому я можу бути, можу вас запевнити, ви отримаєте найвищу якість, підтверджену ось таким паспортом. У нас є паспорт про те, що це ГОСТ, це виповнена ковдра за стандартами України по ГОСТу. Пройшла всі санітарно-епідеміологічні норми, тобто алергікам, будь ласочка, не буде проблем з цією ковдрою. Людям поважного віку, діткам, будь ласка, діткам, це буде ковдра дійсно е, корисна, буде, діток буде заспокоювати. Як, якби це в дитячу брала, та, я би брала полуторка, було б дуже класно, тому що дійсно вовна, в неї, знаєте, класно є така властивість енергетика. Ну, мабуть, хтось в це вірить, хтось не вірить, але все у нас є енергія. І вовна, вона дуже схожа за енергетикою до материнської енергії, розумієте? Тобто вона ще й буде заспокоювати нервну систему, вам буде тут спокійно, просто як таке дуже комфортне, дуже якісне, заспокійливе. Бачите? Ну, це напилення мені просто дуже подобається, настільки класне напилення. Антибактеріальна оця пропиточка вся нашої мікрофібри дозволяє зберігти максимально е, довго е, гарний вигляд, тому що мікрофібра, вона взагалі вона не змінює колір, так? Вона не втрачає своєї пружності, мікрофібра не втрачає свою е, форму, що дуже важливо, на цими властивостями також ще відома і вовна. Так? Вовна не буде втрачати своєї пружності і свого, е, ну, своїх таких всіх найважливіших властивостей, тобто е, вигляд в неї буде завжди класний. Тому що е, наша ковдра загорнута в цей такий е, дуже якісний чохол, дуже якісне виконання саме оцієї стрічечки, е, оцього бортика. Зверніть увагу ще раз на цей бортик. Тобто, і вона з усіх боків, бачите, з усіх боків, вона як і тут лицьова, і там лицьова. Це є дійсно, ну, е, я б так сказала, <laughs> якби її можна було не закутувати в підковдру, я би використовувала е, цю ковдру просто як гарне покривало. А мені кажуть, що до нас ще дзвонять. Так, місто Харків, я вітаю вас, наш незламний Харків. Боже, як я люблю це місто, надзвичайно красиве, сильне. Наталя Олегівна, вітаю вас, придбала собі двоспалочку. Вітаю вас, Наталя Олегівна. До речі, хочу нагадати, що безкоштовна доставочка у нас, так? Ми готуємося, ми вже закупаємо собі цей необхідний атрибут, ну тому що, ну правда, ем, в кого немає вдома ковдри? У всіх вдома є ковдра, так? <laughs> Ну, я не знаю, це просто необхідно, тому що ми живемо в Україні, у нас помірний клімат, у нас не тропіки. Так, хоча літом було досить-досить жарко, тому ковдра нам просто необхідна. І я вам хочу повідомити, що зараз у нас буде фінальна знижка, тому увага на екрани, запам'ятовуйте код товару Рейчел. Ну, це просто подарунок долі. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з безкоштовною доставкою. Ну, дякую, просто дякую нашій пані режисеру Валерії за те, що вона для нас така сьогодні щедра, надзвичайно. Ну, ну чесно, я вам дуже-дуже вдячна. Враховуючи великі об'єми, якщо ви берете євророзмір, це два на два двадцять, то доставочка може бути десь двісті гривень, якщо не більше. А тут ви отримаєте безкоштовну доставку е, тільки від нас, від нашого магазину Milady TV shop, е, від нас, від всього кол-центру. Ви будь-які запитання можете задавати, дзвоніть в кол-центр, не боріться, тому що може бути підвищення ціни. Ви знаєте, що у нас зараз ціни не падають, на жаль. А така річ, а така річ треба, щоб була у всіх. І ми зараз подивимося, як саме виготовлюють вовну, як її роблять саме для цієї ковдри.
Так, дивіться, ви бачите, як дуже е, обережно, охайно. Ми бачимо, що тваринці не боляче, вона жива, слава Богу. Е, це великий, дійсно, такий е, процес, непростий. Е, що мені подобається, що дуже гуманний метод е, для цієї бавовни. Все воно отак от, все воно отак, ця, ця вовна проходить багато процесів, щоб доїхати до нас і щоб бути в вашій теплесенькій ковдрі. Подивіться, яка вона цікава, напружна, вона як кудряшечки такі, бачите? Подивіться на ці кудряшечки, ну це, ну це звісно, це дуже мило. Ця вовна, я вже наче така хмаринка, хочеться туди лягти просто в цю вовну. Такий е, нелегкий процес, скажімо так, щоб дістатися до нашої ковдри, багато процесів треба пройти вовні. Ви бачите? Угу. Дуже-дуже цікаво. Я взагалі люблю такі научні відео, щоб ми знали, з чого насправді складається наша ковдра. Вовняна ниточка з давніх давен славилась своїми цілющими властивостями. Тож, <clears throat> друзі, якщо є, на жаль, на жаль, якщо є такі проблеми, як радикуліт, артрит, суглоби, м'язи, якщо вони потребують вашої уваги, з цією ковдрою ви можете просто, ну от, знаєте, я не скажу, що вилікувати такі страшні захворювання, але зменшити біль це однозначно. Раніше, коли боліла голова, шия або зуб, перекладали сухе тепло. Сухе тепло – це саме про вовну. Ось такими властивостями наділена наша ковдра. Тобто антибактеріальне покриття не дасть пиловим клещам розводитись тут, не буде неприємного запаху. Ви, тканина дихає, ваше тіло буде дихати, ви не будете перемерзати. Знаєте, коли вночі людина пітніє, а потім розкривається, і вона тоді перемерзає і прокидається, то шия болить, то тягне спину болить. Таке відчуття, наче її десь просквозило. А просто це через те, що неякісна ковдра. З нашою ковдрою навпаки, це велика турбота про ваші суглоби, про ваше тіло, про вашу душу, щоб ви спокійно відпочивали, щоб ви знали, що ви в надійному, в теплому місці, тому що всередині холофайбер доповнений до вовни нашої натуральної, щоб зберегти пружність, щоб зберегти якість, максимальну довговічність виробу.
І я хочу вам нагадати зараз ціни на всі розміри. Мене запитують, євророзмір – це найбільший, тобто ціна найвища – тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На двоспалочку буде ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а на полуторку буде тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Мої шановні пані, і доставочка безкоштовна. Безкоштовна, зверніть увагу, тому що дійсно виріб великий, виріб не маленький. І доставочка вартувала десь гривнів, ну, мабуть, гривень двісті точно. Дивіться, ви обов'язково отримаєте код, ви обов'язково отримаєте ще й паспорт ось такий, тому не баріться, замовляйте. Це дійсно класна річ. Я дуже-дуже дякую всім за ваші дзвіночки, а ми вирушаємо далі. Всіх цілую, всіх обіймаю. Залишайтеся з нами.